За останній рік понад 15 тисяч громадян з різними питаннями зверталися до Департаменту освіти і науки, молоді та спорту. Багато нарікань було щодо діяльності навчальних закладів. У зв'язку з цим відбулася серія перевірок, результати яких не задовольнили деяких громадських діячів. На їхню думку, дії департаменту не завжди були законними. До Державної інспекції навчальних закладів України почали надходити звернення про безпідставне покарання освітян і проведення неправомірних перевірок шкіл. ДІНЗ, у свою чергу, проаналізувала запити та роботу департаменту, провівши перевірку в період з 16 по 20 березня 2015 року. 15 квітня на засіданні колегії департаменту освіти оприлюднили результати перевірки. Це відбулося в присутності голови ДІНЗ Руслана Гурака, заступника голови КМДА Ганни Старостенко, директора департаменту освіти, науки, молоді та спорту Олени Фіданян, а також громадських активістів, директорів дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів.
Інспектори, які працювали під час перевірки, відмітили позитивні зміни і відмітили позитивну роботу, яка відбувається зараз в департаменті освіти міста Києва. І ми шукали не тільки недоліків, а бачили багато позитивних моментів, які є на сьогоднішній день.
Олена Фіданян оголосила результати перевірки. Скарги на роботу департаменту були безпідставними. Всі прийняті рішення щодо покараних освітян повністю виправдані, але водночас були виявлені інші порушення.
В даному випадку вони перевіряли нас у зв'язку зі скаргами громадян на дії департаменту. Що департамент перевіряв заклади, заважав їх роботі, що були звільнені певні керівники, окремі керівники, це не так багато в місті Києві, і була перевірка правильності наших дій. Державна інспекція навчальних закладів, ви чули, вказала на те, що ми навіть не все побачили. Звичайно, за результатами перевірки певні керівники тих закладів, які були перевірені і там виявлені порушення, мають понести покарання. Вони отримають відповідно догани, а можливо будуть вживатися і інші управлінські рішення, тому що деякі директори ці догани вже отримують вдруге. Бо ми вийшли, перевірили, виявили одні порушення, за це оголосили догану. Після звернень громадських організацій і батьків інспекція вийшла, Державна інспекція побачила ще додаткове порушення, підтвердивши наше, побачила інші.
Руслан ГУрак розповів про нинішні проблеми в освітянській галузі міста Києва.
Згрупували їх, і є порушення, можна їх згрупувати в декілька груп. Порушення, які випливають з фінансуванням або збором коштів за додаткові освітні послуги, або збором коштів до благодійних фондів.
Це системна проблема, яка існує в місті Києві. Проблема пов'язана з тим, що при навчальних закладах створюються благодійні фонди, і в більшість навчальних закладах їх діяльність прозора, їх діяльність контрольована батьківськими комітетами, громадськістю. Але в більшість навчальних закладів є проблема, де директор школи створює благодійний фонд, де вчителі зобов'язані встановлювати конкретні дати сплати батьками цих коштів. І ця система, вона призводить до того, що кошти, які збираються в ці благодійні фонди, вони є неконтрольовані, вони в кінцевому результаті не надходять до загальноосвітніх навчальних закладів, і батьки не мають зворотньої інформації, куди витрачаються ці кошти. Крім того, створена система фінансування навчальних закладів, таких як загальноосвітніх, де незрозумілі товариства з обмеженими відповідальностями заходять в навчальний заклад, надають додаткові освітні послуги і тим самим порушують державний стандарт, тим самим замість державного стандарту проводяться додаткові навчальні години, які не заплановані в жодному навчальному плані, що перенавантажує дітей, що перенавантажує взагалі кількість годин, освітніх годин.